Який ваш випадковий факт, не питайте, звідки я це знаю. Старі людські кістки дуже пористі, тож якщо їх лизнути, вони прилипнуть до язика. Мій учитель археології казав нам, що так можна легко відрізнити уламок скелі від кістки. У самців і самок бобрів з анальних залоз витікає рідина різного кольору. У самців коричнева, а у самок біла або прозора. Це один із основних способів ідентифікації статі, оскільки бобри не мають зовнішніх статевих органів. Якщо ваша кішка пожує свіжий евкаліпт, у неї можуть початися галюцинації і вона може неодноразово падати, що призведе до того, що ветеринар виставить вам рахунок за екстрену допомогу в розмірі $400, щоб просто сказати вам, що вона під довбаним кайфом. Також не дозволяйте своїй собаці з'їсти 5 фунтів котячого корму. Рахунок за невідкладну допомогу у розмірі $400. А мені просто сказали, що все вийде природним шляхом. Я, бляха, думав, що він помирає. У нього роздувся живіт, і він був надзвичайно млявий. А виявилося, що ні, він просто ненажера. У мого сусіда були коти, і якимось чином він дістався до їхньої їжі. І ви заплатили? Так, я заплатив. Я рада знати, що мій кіт не помре, якщо пожує евкаліпт. ПС. Лілії та азалії неймовірно токсичні для кішок, і при цьому вони їх чомусь дуже приваблюють. Якщо ви займаєтесь садівництвом і хочете посадити цибулини, тримайте їх подалі від домашніх тварин. Взагалі не тримайте лілії у себе вдома, якщо у вас є кішки. Якщо ваша кішка з'їсть навіть невелику кількість пелюстки листя чи квітки, злиже трохи пилку з шерсті під час вмивання або вип'є води з вази, у неї може розвинутися смертельна ниркова недостатність менш ніж за 3 дні. У вас є досить багато часу, зазвичай більше 10 секунд, щоб знову вімкнути головні насоси ядерного реактора, якщо ви їх випадково вимкнули. Голуб з'їсть Старбарст лише якщо ви його спочатку трохи пожуєте. А щоб уточнити, пожувати потрібно Старбарст, а не голуба. Примітка для себе: наступного разу прочитати весь пост, перш ніж діяти. Якщо ви намагаєтеся вижити в Арктиці, не їжте печінку білого ведмедя. Вона містить стільки вітаміну А, що він просто вб'є вас. Ви переоцінюєте мої мисливські здібності. Ви забули врахувати мисливські здібності білого ведмедя. Відрубана людська голова має дивний нерівномірний розподіл ваги, тож краще міцно тримайте її, інакше станете відомі як той, хто впустив голову. Змінено. Я прокинувся і побачив більше 4000 вподобайок. Ви, друзі, божевільні. Ну гаразд, час історій. Я не криміналіст і не лікар, і не вбивця, клянуся. У мене є друг, який працює в університеті і займається підготовкою трупів для вивчення анатомії студентами-медиками. Мене Завжди це цікавило, тому одного вечора за пивом він запитав, чи хочу я подивитися. Звичайно, я хотів. Це була субота, і я припускав, що буде багато людей, і ми будемо всі разом на це дивитися. Але ні, були тільки він, я і двоє студентів. Він із великим ентузіазмом підходить до своєї справи, тому це виглядало приблизно так. Якщо ти просунеш палець у вену ноги, ти відчуєш венозний клапан. Супер цікаво. Його завданням було відділяти окремі частини та органи для подальшого їх використання студентами-медиками. Тому він видалив серце, легені, нирки, кишечник тощо. Потім він розрізав шкіру голови та зрізав обличчя і частину волосся, щоб мати можливість відкрити череп і дістатися мозку. Голова вже була відрізана. Я не пам'ятаю, чи саме він її відрізав, чи вона була відрізана до того, це було 20 років тому. Тому він попросив мене потримати її. Вона була слизькою, тож все пішло не так, як ми планували, і голова впала на підлогу. Коли я підняв її, я помітив, що її вага нерівномірна. Як я вже казав, це було давно, але мене це досі дивує. Ага, так, не читайте вище зазначене, якщо ви зараз їсте. Ваші м'язи можуть продовжувати посмикуватися протягом кількох годин після смерті. Ми часто стикаємося із цим у ветеринарній практиці, особливо з анестетиками, які використовуються для евтаназії. Часто власників шокує та дивує, коли їхні домашні тварини роблять раптові та глибокі вдихи після того, як їх вже оголосили мертвими. Коли Марія Антуанета чекала на свою страту, її найкращу подругу Марію Терезу Луїзу Савойську, принцесу Ламбальську, схопили та судили. Їй пропонували помилування, але лише якщо вона присягне свободі та рівності та засудить короля та королеву. Вона погодилася на першу частину, але відмовилася висловити ненависть і засуджувати свою найкращу подругу, навіть після того, як батько благав її про це, щоб врятувати її життя. Її відвезли на бійню, де натовп жорстоко вбив її. Потім натовп обезголовив її тіло і насадив її голову на піку, після чого піку пронесли навпроти вікна камери Марії Антуанети, щоб вона могла побачити, що сталося з її найкращою подругою і яка доля чекає на неї саму. До речі, останніми словами Марії Антуанети були її вибачення перед її катом за те, що вона випадково наступила йому на ногу. Вбивство шляхом задушення не є абсолютно надійним способом вчинення вбивства, оскільки асфіксія, спричинена задушенням, пошкоджує певний капіляр в оці. Патологоанатом просто перевірить око і негайно визнає труп жертвою вбивства. І є багато, дуже багато людей у в'язницях по всьому світу, які не знали цього до свого засудження.
Замість того, щоб намагатися виштовхнути кал, просто зробіть глибокий вдих. Просто дихайте глибоко і повільно. Дозвольте глибокому диханню зробити все за вас. Якщо ви збираєтеся засунути щось собі в дупу, переконайтеся, що воно не зможе зайти до кінця. Цей 14-дюймовий кабачок може здаватися гарною ідеєю, але, можливо, того вечора працівникам швидкої допомоги доведеться пояснити вам, що це не так. Хоча технічно оральний секс ніколи не був незаконним, офіційно в Англії оральний секс був легалізований у 1828 році. Оральний секс незаконний у 18 американських штатах. Однак закон втратив чинність через рішення Верховного суду у 2003 році. Отже, оральний секс був незаконним у великій частині Америки до 2003 року. Азбест на смак нагадує крейду, і якщо його облизати, він має текстуру надзвичайно зернистого наждачного паперу. Насправді таке відчуття, ніби мікроскопічні азбестові голки пронизують вашу плоть. Якщо ви збираєтеся розчленувати труп після вбивства, вириваючи зуби, не забувайте про ретиновані зуби мудрості. Вони можуть містити достатню кількість мітохондріальної ДНК для ідентифікації. Що я, бляха, читаю? І чому я продовжую це читати? Чоловік з Німеччини, який знайшов іншого чоловіка через інтернет, щоб з його дозволу відрізати його статеві органи, засмажити їх та з'їсти. На запитання судді, чому він відхилив інших претендентів, він відповів: був хлопець з Італії, який хотів, щоб я спочатку вбив його струмом. Я подумав, що він трохи дивний. Армін Мейвес. Умисне вбивство – це така дивна річ. Був тред із запитанням про найбільш заплутану історію, яку хтось знає. І хтось написав, що працював з Берндом Брандесом. Це той хлопець, якого з'їв Мейвес. Ну, мабуть, не варто було мені читати статтю про нього у Вікіпедії перед сном. Деякі черепахи можуть дихати через дупу. Це називається шкірним диханням, і ним користуються не лише черепахи. Багато рептилій і земноводних здатні поглинати кисень через шкіру. Однак зазвичай їм доводиться дихати іншим способом, щоб отримати достатню кількість кисню. Виняток становлять тварини з великою площею відкритої шкіри порівняно з масою тіла та періодами повільного метаболізму, такими як зимова сплячка. Цей тип дихання може впливати на шкіру всього тіла і навіть на внутрішню частину рота. У черепах просто не так багато відкритої шкіри на інших частинах тіла. Сперма може використовуватися в якості ефективного невидимого чорнила. Цей метод перестали використовувати під час Другої світової війни через підозрілий запах. Я уявляю, цей папір смердить наче спермою, у нас тут шпигун. Стать жаби можна визначити за формою її вух. У жаб є вуха? Дощові черв'яки набагато хрусткіші, ніж ви думаєте. Так само і морські черв'яки, той самий смак і текстура, що й у селери.
Запах мертвого тіла може залишатися з вами протягом кількох днів, незалежно від того, скільки разів ви миєте руки чи приймаєте душ. Для деяких людей, таких як я, шоколад Херші має різкий запах блювоти чи фекалій, тому що вони використовують масляну кислоту як консервант. Масляна кислота – це сполука, яка спричиняє цей неприємний запах блювоти. Змінено. Заглиблюючись у це питання, є деякі твердження, що вони, можливо, не додають масляну кислоту, а скоріше це відбувається через фактичне псування молока в молочному шоколаді. У будь-якому випадку масляна кислота та запах блювоти залишаються частиною їхнього продукту. Те, що пеніс китів називається дорк. Я знаю це лише тому, що є цілий музей пенісів, і він напрочуд цікавий. Людське серце коштує приблизно 120 тисяч фунтів стерлінгів, скальп 606 фунтів стерлінгів, а шкіра близько 9 фунтів стерлінгів за квадратний дюйм. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.